Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні маємо таке свято, яке називається Обрізання Господнє. І це чисто єврейська традиція, коли верхню плоть хлопчика обрізали, і цим обрізанням показувався союз цієї людини з Богом. Але також в цей день обрізання давалося ім'я. Як сповнилося 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус. Оце ім'я Ісус, воно означає, що воно означає? Або як перекладається? Як? Бог спасає. Ісус перекладається як Бог спасає. І знаєте, я би хотів трошки сказати два слова про те, що наш Господь Ісус мав не тільки це ім'я, насправді. Так, ми його звемо і говорить також нам апостол Павло, що немає іншого імені під небом, тільки Його ім'я Ісус і тільки Його ім'я спасає. Однак наш Господь Ісус, наш Бог, Він настільки багатогранний, настільки багатогранний, що його навіть не може одне ім'я описати. Хіба ви не задумались над тим, коли ми читаємо оці події, різдвяні події, де є пророцтво про Ісуса, що ось діва зачне в лоні і назве його ім'ям? А чому не Ісус? І щось не сходиться. Бачите? Назвали його ім'ям Ісуса, пророцтво говорить про те, що він Еммануїл. А взагалі-то ми кажемо не просто Ісус, а ми кажемо Ісус Христос. Ці всі імена насправді є в Ісусі. В Ісусі. В Ісусі є те, що Бог нас спасає, бо дійсно Бог спасає нас. В Ісусі також є ім'я, Він має це ім'я Еммануїл. Тобто Бог є разом з нами, Бог не покинув нас, Він поруч біля нас. Хіба Ісус це не реалізував своїм життям? Та ж реалізував і показував це. Тому Він є той, хто носить це ім'я. Пригадую, що в Біблії ім'я – це не просто ім'я назвали, ну ти просто так називаємо. Сьогодні так, завтра так може. Ні. В Біблії, коли є ім'я, це покликання цієї особи, це життя цієї особи. І по імені можна сказати, що це за людина.
Відповідно, ми так само дивимося на Ісуса, на другу особу Божу, Сина Божого, і кажемо, це Ісус. Тобто Він спасає мене. Але я можу також сміливо казати, це Еммануїл. Тобто Бог є той, який разом зі мною, Він мене ніколи не покине, бо дійсно так є. Він це реалізовує. Однак це ще не всі імена. А які ще імена є в Ісусі? Як ви думаєте?
Рафа Адонай Елохім.
Ми, коли читаємо то саме пророцтво, коли з нами Бог, розумієте, народи є таке велике повечір'я, і там такий гімн співається, там насправді дуже багато імен Бога є. Одне з них – це князь миру. Хіба він не дав всім нам мир? Дав, бо ми блукали, ми були заблукані, і серце терзало нас. Хіба він не дав мир? Дав, Божий мир. Він є князь миру. Далі там є імена, що він є утішитель. Він той, який мене потішає. Він. Він є світло для світу. Це також ім'я. І він хіба не є цим світлом? Є. Він є світло моїм. І таких імен в Ісусі є насправді дуже багато. Ми читаємо Господь. Це також вже стало іменем. Ми читаємо Син Божий, а ми кажемо, що Він є син чоловічий, або син людський, можна так сказати. Він є правдивою людиною. Він є правдивою людиною. Він є таким, яким ми маємо бути. Він є Сином Божим, бо Він є правдивим Сином Отця. Він є. Коли ми дивимося на Ісуса і дивимося на це свято обрізання, яке сьогодні святкуємо, і бачимо, що дали йому ім'я Ісус, то насправді в цьому імені є всі імена Божі, які тільки можуть бути. А тому пророцтво взагалі абсолютно не суперечить одне одному. І друге, коли ти знаєш всі ці імена, ти можеш сказати, ось, я розумію це ім'я, бо Бог реалізує його в моєму житті. Я розумію. Цар довічний, там також є, наприклад, таке. Він же ж цар. А як не цар? Однак, ще би трохи хотів інакше сказати. Ми чули в сьогоднішньому апостолі послання до Колосян таку річ. Він, будучи людиною, будучи в плоті, має всю повноту божества.
Євреї, а також взагалі інші народи, як вони уявляли Бога? Там, далеко, на хмарах, на горах, чи де він там є. І ми що, приходимо і молимось? Ми молимось. Ми не могли на нього дивитися. Ми доторкнутися, навіть подумати таке не могли до цього Бога. Чому? Бо він десь там. Десь там. Ви розумієте, що робить Ісус? Він каже, ти маєш молитись до мене не до якогось, не знати з якого Бога десь там. А я цей Бог, твій Бог. Ось тут. І ось там. І он там. Я Бог твій став людиною. А тому шанування мене, шанування мене є любов до ближнього. До ближнього. Наш Господь зробив щось таке, про яке не могли думати ні греки, ні римляни, навіть ті самі євреї. Наш Господь поклав ці заповіді, що люби Бога свого і люби ближнього свого на рівні. Не просто так Він поклав, а Він поклав спеціально, щоб сказати, бо я Бог є через Ісуса Христа, який став людиною, є в кожному з вас. І тому, якщо ти хочеш молитись до мене, якщо ти хочеш любити мене, то люби ближнього. Люби ближнього. Сьогоднішнє свято, в тому числі обрізання, і ця подія Різдва, показує нам, що наш Бог не тільки молитва до Нього туди, не тільки любов до Нього туди, а показує, що молитва і любов до Нього – це любов до ближнього. І сюди, сюди, хто таке зробив з інших богів в лапках? Ніхто, тільки він. А це він показує, що я і ти, ми люди, для нього неймовірно важливі. Неймовірно. Ще одну річ хотів би вам сказати. Цей епізод, коли Ісус 12-річний приходить до храму. Чи він ходив раніше до храму? Не знаю, чи він ходив раніше до храму, але в 12 років він вже мусив ходити до храму. Чому? Бо в 12 років закон зобов'язував хлопців вже ходити до храму. Тому він був в храмі в Єрусалимському, прийшов на свято Пасхи. Однак, вже коли вони вертались, батьки пішли, не пішли, тому що не доглядали за дитиною. Там була причина, чому вони його не побачили. Але не про те хочу сказати. Вертаються вони назад, знаходять дитину. І дивіться, що Марія каже.
Його мати сказала йому: дитину, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали. А він відповів їм: а чого ви мене шукали? Хіба не знаєте, що я маю бути при справах отця мого? Навіть Марія здивувалася. Іншими словами, для мене, для тебе, для всіх нас не має бути хто зна що, коли ти робиш щось для Бога. Це для тебе має бути нормою. Нормою. Це не має бути хто зна що, що ти прийшов додому і помолився. Це має бути для тебе життям. Ти йдеш і молишся. Це не має бути для тебе неймовірно яким подвигом, що ти приходиш раз в рік до церкви. Ні. Для тебе це є твоїм покликанням. Ти хочеш тут бути, ти хочеш тут перебувати. Чому тут дивуватися? Для тебе не має бути абсолютно чимось незрозумілим, що ти береш і відкриваєш оце святе письмо і читаєш його. Чи ділишся вірою своєю з іншими, чи говориш своїми друзями, чи на роботі в тому числі, а в родині також, про Бога. Чому це має бути дивним? Ні, це має бути життям твоїм. Життям. Ісус просто сказав: мамо, та ж я роблю те, що Отець мені сказав. Все просто. Все просто. Ми часто дуже все ускладнюємо. А ти, якщо віриш в це, то і живи так. Живи так. Але вони не зрозуміли цього слова, тобто Марія і Йосиф. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. Ще одна річ. Попри те, що Марія і Йосиф поки що не зрозуміли, уявляєте, Марія навіть не зрозуміла, поки що, то Ісус не сказав: слухайте, слухайте, давайте ще раз, я вам все поясню. Має бути раз, два, три, чотири, п'ять, 10. Ні, він йде і є їм слухняний. Чому? Бо є ще дитиною. Є ще дитиною своїх батьків. 12 років хлопець має. І тим самим він показує, що навіть він той, який князь миру, цар одвічний, утішитель, Еммануїл, Ісус, ціла купа всього в ньому є. І він, розуміючи, що він є Богом всього, і він може зараз мамі своїй і Йосифі пояснювати, що це не ви так не зрозуміли мене, і ви щось взагалі не так розумієте. То він знаєте, що робить? Не пояснює.
А він йде і є їм слухняний. Потім я впевнений, що Марія точно все зрозуміла. Іншими словами, коли ти думаєш, або й не думаєш, або дійсно так і є, що ти багато знаєш, і ти маєш велику віру, і ти багато читаєш, і ти всього, дуже багато всього доброго робиш, то найперше будь слухняний йому. Йому будь слухняний. Йому. Ось це найбільше добро, яке ти можеш робити. Чому? Бо Ісус так робив. І Василій Великий також так робив. І за нього маємо сказати, тому що цей великий чоловік не просто так назвали його великим, а назвали його великим, тому що він мав велике серце. І через це велике серце він масу просто всього робив. Масу. Каже його друг, і також святий Григорій, вони разом ходили до церкви, в університеті вчились, ну, тодішньому університеті. І цей Григорій, коли пише про Василія Великого, бо Василій про себе не писав, розуміємо, то Григорій про нього писав, друг його. І от він каже, що цей Василій так багато робив. Він був архієпископом, він заснував наше життя, він зробив перші шпиталі, він притулки зробив, він літургію уклав, він проповідував так, що вогонь, що бачили, як вогонь з його уст виходив і в серця людей падав. То цей Григорій каже, що він так горів задля Бога виконувати його волю, що згорів, згорів і помер, не маючи 50 років. Не заохочую аж так, напевне, горіти, щоб передчасно, але заохочую брати з нього приклад і прагнути виконувати Божу волю і слухати Його, так як Василій Великий. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за всі ті імена, які Ти в собі маєш. Ісус, Еммануїл, Князь миру, Цар одвічний, Утішитель, Потішитель наш. Дякуємо Тобі за все це, що Ти робиш для нас. Ісусе, також дякуємо Тобі, що Ти показуєш нам, що любов до Тебе то не є абстрактна якась, якась тільки в небо, незрозуміло до якого Бога. А ця любов до Тебе чітка і конкретна. Це любов до ближнього. Також, Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб для нас не було якось дивно чи незрозуміло жити християнським життям. Щоб для нас це було природньо. Ми горіли цим, ми прагнули цього. Ми жили Божими речами. Були такі, як Василій Великий. Амінь. Христос рождається.